Чернігівській молоді нададуть можливість спробувати себе у ролі депутатів міської ради. Проект «День молодіжного самоврядування» запропонує активістам створити власні депутатські комісії та повідомити на сесії проблеми молоді у нашому місті.
Даний проект здійснюється не для того, щоб лише визначити, лише сказати, що молодіжна політика в місті Чернігові є, а для того, щоб показати талановитою молоддю, показати активною молоддю, що вона дійсно реалізується і що в нас є ідеї та ініціативи.
Аби відчути себе депутатом, варто подати заявку і підготувати доповідь. Ініціатори проекту гарантують, ваші ідеї почують. Головне – правильно їх подати.
То моя рекомендація – більше до конкретики і до реалій. І тоді воно буде почути, і можна навіть з депутатів спитати, чи вони реалізували ці конкретні питання в практику і чи ми можемо все це побачити. А велике хай буде теж, але трошечки далі.
Якщо ваша мрія побувати в кріслі мера і на один день змінити на посту Олександра Соколова, то вона не здійсниться, принаймні в рамках проекту «День молодіжного самоврядування».
Ми не хочемо конфліктувати ні в якому разі. Ми направлені на конструктив. Нам головне донести ідеї, розробити якісь плани втілення, да, цих ідей. А якщо це перетвориться в якусь там боротьбу за крісло молодіжного мера, то, ну, це...
Робоча зустріч молодіжних депутатів відбудеться 13 червня у міській раді, а 20-го проблеми Чернігова будуть розглядатися молодіжним складом тимчасових депутатів.